Назар, а що це, бджоли зимою сплять вже?
Ну ти як не дівчина-пасічник, яке сплять? Ти що, яке бджоли сплять? Ну, давайте я спробую зараз вам пояснити, що бджоли роблять зимою. Точно не сплять і точно не розмножуються. Давайте ми зараз візьмемо папірець невеличкий. Панство, а поки там дебати навколо українського бджільництва тривають, ми вам рекомендуємо зайти на сайт Є БДЖОЛИ. Юрій Сергійович, як вам сайт Є БДЖОЛИ?
Чудово, мені подобається. Почав, але ж гарна, гарна ідея.
Гарна ідея, да? Ну, тільки ми чітко віддаємо собі е, звіт, що цю ідею треба довести до логічного фіналу, щоб нею користувалися бджолярі, користувачі звичайні, щоб всі люди в інтернеті знали, що на сайті Є БДЖОЛИ, можна знайти справжні, адекватні речі, які публікують самі ж пасічники. Юрій Сергійович, я там сказав, що вже вощина є, кулакова на Є бджолах, але я ще не публікував. Опублікуємо цей раз?
Давайте публікуємо.
Давайте опублікуємо.
Хай займається чоловік, ми допоможемо. Якщо треба, консультації, поради, може навчання якесь. Будь ласка, ми не, ми не закриті.
Саме з... Да. Ну от, все відкрито.
Ми для того, щоб на Україні була найкраща вощина.
Да.
Ті...
О, бачите, наскільки ми відкриті.
Не.
Тому, е, тому підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і заходьте в опис під відео, переходьте на Є БДЖОЛИ, реєструйтеся, абсолютно ніяких плат, просто авторизувалися, зареєструвалися і публікуєте свої товари. Скоро вийде нове оновлення, і я думаю, що Є БДЖОЛИ в Україні таке, ну, зададуть.
Хай в Україні ведуться завжди бджоли.
Хай будуть бджоли. І реалізація продуктів бджільництва через Є БДЖОЛИ. Для того, щоб знати, що роблять бджоли зимою, нам потрібно розуміти конкретну річ. Конкретна річ про що говорить? Що бджоли – це є комахи. А комахи, вони є холоднокровні. І в них є певні способи зимівлі. Казалось би, поодинці бджоли не можуть зимувати. Поодинці, правильно? Вони не можуть зимувати. Що таке холоднокровність? Тому що у нас дуже багато пасічників, вони дуже сильно розумні, але дуже ніхрена не знають. Значить, холоднокровна бджола. Значить, чому її відносять до холоднокровності? По-перше, тому що вона комаха, це по-перше. По-друге, тому що в неї є така штука, яка називається гемолімфа. І температура тіла бджоли залежить від зовнішніх температур, тобто від температури зовнішнього повітря. Ми ж, люди, ми савці, це перший признак нашої теплокровності. І чому ми теплокровні? Тому що наш організм за допомогою обміну речовин може регулювати температуру тіла, а бджоли не можуть. От бджоли поодинці, комаха як індивід, вона не може цього робити, тому вона холоднокровна. І коли бджола от сідає на вулик, Вона захолодає. Правильно? Вона захолодає. Тому що температура тіла бджоли залежить від зовнішнього середовища. Але при цьому, коли вона захолола, наприклад, там вона вилетіла, захолола, проходить п'ять хвилин, вона ще не мертва. Навіть десять пройде, вона ще не мертва. Її ще можна занести в тепле приміщення, вона оживе, тому що, тому що така особливість бджіл. І от хочу, щоб наші бджолярі знали, що бджоли – це холоднокровні комахи. І виходить така логіка, на дворі холодно, значить вони повинні були б замерзати. Да? Якщо на дворі холодно, значить вони повинні були б замерзати. І не могти перезимувати. Але в бджіл є такий чудовий механізм, в багато в кого із комах є такий механізм. Наприклад, такі комахи, які ми називаємо сонечко, не знаю їхню наукову назву, вони теж зимують в таких клубах. І оцей механізм клуб. Да? І як він працює? Давайте чуть-чуть подивимося. Значить, у нас є в вулику якісь там рамки. Да? І ці, на цих рамках безпосередньо розміщується клуб. Діаметр клуба, діаметр клуба, ну, по-різному ми можемо бачити в літературі, але в середньому двадцять два, двадцять сім сантиметрів. Це діаметр клуба. Можливо, позначу неправильно, я думаю, я вам говорю і логічно поясню. Далі. Діаметр клуба відомий. Значить, і клуб складається умовно з кількох шарів. Ось це є перший шар. Я його ось так зараз замалюю. Ось це є перший шар. До речі, сьогодні в своєму відео на каналі я це показував. Безпосередньо в вулику. Це є перший шар. Називається кірка клуба. Кірка. Кірка. Ну, так визначається в літературі. Другий шар клуба. Ось це ось до цей от шар. Це якби другий шар клуба. Я не пам'ятаю, як він називається, якщо в нього взагалі є якась назва. Але це під кіркою. Да? Кіркою. І третє – це ядро. Ядро. Думаю, більше немає сенсу виділяти, тому що воно сильно на погоду не впливає. Але для загального розуміння ми маємо ці от ознаки. Значить, кірка клуба, вона має температуру сімнадцять, вісімнадцять, ну, можливо, буде до дев'ятнадцяти градусів Цельсія. Ось ця внутрішня частина клуба, скажімо, під кіркою, да, вона може сягати температури двадцять, верніше, давайте написати так, дев'ятнадцять, двадцять два і більше градусів, да, градусів Цельсія. Ну, а ядро клуба, воно має приблизно температуру десь двадцять п'ять двадцять шість градусів Цельсія. Це все не дуже точно, не так точно, як ви хочете бачити це все в літературі. Автори, які це описують в своїх книжках, приблизно та сама система, просто може бути температурні коливання різні. Це багато від чого залежить. Тому що тут в цьому ж самому ядрі температура може бути тридцять п'ять тридцять сім градусів Цельсія. Це пов'язано в той період, коли тут вже є розплід. Ну і відповідно тут сидить матка в цьому е, клубі. Далі, як бджоли безпосередньо, бджоли в цьому клубі існують. І от в бджіл є оцей парадокс. У них взагалі багато парадоксів. Значить, якщо ми, наш обмін речовин здійснюється в нашому організмі, то бджолиний клуб – це і є організм, який складається з бджіл. А бджоли, якщо в нашому організмі організм складається з клітин, то бджолиний клуб – це є організм, який складається з бджіл, а бджоли є як клітини. І от така от класна штука. І вже всередині в клубі здійснюється обмін речовин. Отже, клуб в цілому як система працює, вже і здійснюється обмін речовин. Основний корм у нас іде вуглеводний. Ос-, основний корм в бджіл іде вуглеводний зимою. Ну, білковий, коли появляється розплід, але основний вуглеводний. Відповідно, ми знаємо, що вуглеводний корм є енергетично збагачений, скажімо так, ну, якщо по-простому. Точно так само, як і в наш організм, коли потрапляють вуглеводи, ми працюємо. У нас енергія пре, да? Там, якщо по-простому казати. Так само і там, <clears throat> якщо потрапляють вуглеводи в організм бджоли, а це безпосередньо мед, вона його споживає, організм розщепляє це все діло і виробляється певна енергія. І коли бджоли в клубі рухаються, вони забезпечують один одного тою енергією, там відбувається пев-, певний обмін безпосередньо повітря і вуглекислого газу. При, е, при постійному поїданні корму виділяється велика кількість вологи, виділяється велика кількість вологи і вуглекислого газу. Вуглекислий газ піднімається вверх, волога теж піднімається безпосередньо вверх. І потім осідає конденсатом на наших холстиках. Ну або на рамках, а вони потім пліснявіють, тому що є певна бактерицидна флора в нас, грибкова, скажімо так, флора, якщо говоримо про а, цвітіння в наших вуликах. Е, ну а вуглекислий газ він в переважній кількості виходить. Е, ну і збагачуватись киснем повинен клуб завдяки правильній вентиляції. Тому оце зимою роблять бджоли. А для того, щоб цей стан підтримувати, їм постійно потрібно мінятися між собою. Єдине, хто не міняється, це матка, а бджоли між собою в цих зонах, вони постійно мігрують. І ті бджоли, які охолодилися, ті бджоли, які охолодилися до сімнадцяти градусів, заходять і гріються. Ті, які мають температуру двадцять-двадцять два градуси, заходять і охолоджуються. І оце постійний такий в них обмін йде, і з серединою клуба також йде, і з третім рівнем. Чому так відбувається? Тому що, і чому кірка клуба приблизно сімнадцять, деякі літературі я бачив шістнадцять пишуть, деякі навіть п'ятнадцять градусів Цельсія пишуть. Можливо, так і є, я особисто не досліджую, я опираюся на статистичні дані, на те, що я бачу в вулику. Ну і воно піддається логічному поясненню, тому що бджола, чого кажуть, що бджіл можна оглядати вже при плюс чотирнадцяти градусах в тіні. Тому що чотирнадцять градусів – це та температура, при якій бджола рухлива, а вже тринадцять градусів бджола починає клякнути. І тут та сама система працює. Бджоли не доводять кірку клуба до тої температури, при якій вони будуть клякнути, для того, щоб вони вільно могли пересуватися, споживати корм і дожити до весни, забезпечити продовження своєї сім'ї молодими нащадками, яких матка почне знову ж таки відкладати яйця, засівати, бджоли почнуть вирощувати в лютому місяці. Оце система, якою живуть бджоли. До речі, наша українська рамка е, має знизу планочку там двадцять дев'ять-тридцять сантиметрів не просто так, тому що це є діаметр клуба. Ну, він двадцять сім двадцять два діаметр клуба, залежно ж від сили сім'ї. Але там зараз все одно мені там академіків понавалиться в ті коментарі, почнуть мені там писати, хай Бог милує. Але е, не всі ж люди, які мене дивляться, академіки. По-простому пояснив доступно. Для того, щоб ви <clears throat> володіли інформацією, розуміли, звідки ростуть ноги. І як так виходить, що бджола, коли вона одна, вона холоне, а коли вона в клубі, вона безпосередньо бджоли виживають. Отака соціальна комаха. Е, ну і є ще такий момент, що цей от стан, який зимою, це не стан сплячки, не стан анабіозу, це стан зимового спокою. В бджільництві він так називається, тому що бджоли не сплять, і бджоли повністю не перестають рухатися. Вони постійно рухаються, вони постійно в русі, обмін речовин здійснюється, забезпечення безпосередньо бджолиного клубу теплом здійснюється, вони постійно поїдають корм, вони постійно, постійно в тонусі. Але при цьому вони це роблять повільно. Тому стан зимового спокою. Ось так ми це все діло можемо називати. І так воно класифікується. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.